Є пора у році, коли в людях прокидається жадібність. Звичайний похід у магазин стає справжньою стежкою війни, а речі перетворюються на найбажаніший ресурс. Ласкаво просимо у світ Чорної п'ятниці. У Кайлі важкий підйом. Але незабаром вона отримає шалений приплив енергії. Навіть без кави. Адже сьогодні Чорна п'ятниця. Кайлі не пропускала жодної ось уже п'ять років. Вона справжній воїн розпродажів. І сьогодні вона придбає все, що їй потрібно. Місія «Нестримний шопінг» офіційно починається. Лола теж любитель Чорної п'ятниці, але на відміну від Кайлі, вона не солдат, а стратег. Навіщо перебувати в тисняві, якщо можна відправити замість себе Еріка Фіцджеральда третього? Щоправда, цього року в Лоли воістину наполеонівські плани. Список покупок практично нескінченний, як і грошові запаси сім'ї Лоли. А це означає, покупок буде в багато разів більше, ніж зазвичай. Схоже, Ерік знає, що його чекає. Кайлі прорвалася до торгового центру однією з перших і вже поспішає до свого улюбленого магазину. Але він ще зачинений, а на вході вже встигла утворитися невелика черга. Ось і покупець Лоли завітав. Брудний хід з підкупу охоронця. Спробуй пояснити розлюченому натовпу, як це сталося, сек'юріті. Народ просто скажений. І Кайлі наважується на маневр. Всі готові до твого кашлю, Кайлі. У магазині повне божевілля. Захопити більше зможе той, хто заволодіє візком. Але що робити, якщо залишився останній? Перетягування нічого не вирішить. І агент Лоли пропонує інший варіант. Нехай удача вирішить, кому дістанеться візок. Цей раунд за Кайлі. Успіх на її боці. Спробуємо монетку. Так, Кайлі знову перемагає. Але дворецький не збирається так просто здаватися. Нехай переможе найсильніший. Кайлі не злякати. Провальна поразка Еріка Фіцджеральда. Дворецький Лоли в пошуках пунктів зі списку. Йому треба діяти швидко, але водночас бути уважним. Будь-яка помилка може закінчитися звільненням. Немов тигр, Ерік вистежує здобич. Кайлі теж на сафарі. Але, схоже, вона ще не знайшла потрібну річ. А ось і кофта. І на неї накинувся вже інший мисливець. Кайлі теж її примітила. І поки старший Фіцджеральд підкуповував конкурента, Кайлі вирішила питання ефективніше.
Кайлі вже встигла набрати трофеїв. Але в Чорну п'ятницю так легко втратити голову. Особливо, коли це смаколики за неймовірними знижками. Що, ніяк не дотягнутися Кайлі? Може, противник зможе допомогти? Еріку Фіцджеральде, допоможете дівчині? Можливо, він би й допоміг. Ось тільки у списку Лоли цей товар теж є. Використовуючи техніки, які він вивчив, переглядаючи китайські фільми, дворецький легко дотягується до цілі і забирає останню одиницю товару. Але засліплений успіхом, він не помітив, як втратив гаманець. Знижки! Це час, коли хочеться купити все. Кайлі знайшла симпатичну річ, ось тільки розмір не підходить. О, можливо, консультант зможе допомогти. Консультант почув поклик Кайлі і приніс. Стривайте, це що, апельсини? Пане консультанте, думаю, Кайлі просила не це. Схоже, він усе зрозумів. Зараз буде проведено заміну, і через хвилину Кайлі отримує бажане. Стоп! Знову апельсини? Схоже, консультанти теж божеволіють у Чорну п'ятницю. Люди часто втрачають голову в магазинах від низьких цін, азарту та карколомного асортименту. Час справжньої боротьби та інтриг. Дворецький Лоли вже щось замислив. Він бачить у Кайлі сильного конкурента. Він знає, що вона ставала найкращим покупцем двічі, забираючи найексклюзивніші товари. Але старий Фіцджеральд має підступний план. Одна маленька крапочка може легко виправити тисячі на десятки. Але вона не така проста, щоб потрапити в таку дурну пастку. Зате легко відплатить тією ж монетою. На війні всі засоби стануть у нагоді. І, схоже, це працює. Дивно, як під час Чорної п'ятниці встигають мити підлогу. О, ось і пройдисвіт дворецький. Як же некрасиво. Так можна і забитися. Кайлі, обережно. Жорстокий спосіб прибрати конкурента. Схоже, адміністрація магазину стурбована тим, що сталося. І готова компенсувати унікальним купоном зі знижкою. Абсолютно на всі покупки. Цього дня ніхто не залишиться з порожніми руками. Але щоб отримати необхідні речі, потрібно вистояти черги. Дворецький Лоли не виняток. Його ніщо не відволіче від списку. Хіба що дзвінок від господині. Схоже, у Лоли якісь проблеми. А бідолаха там зовсім одна.
Лолі потрібна допомога, але, схоже, у Лоли проблеми іншого роду. Він готовий побороти злочинців та диких тварин. Але чи готовий він допомогти з вибором сукні? Тільки часу пройшло дуже багато, і, схоже, візок Фіцджеральда розграбовано. Йому доведеться розпочинати свій шлях із початку. Ох, і набридла ж Кайлі дворецькому. Зараз він прибере конкурента. Річ із магнітом приверне увагу охоронця. І дівчина буде виведена з ладу. Ну ось, Кайлі, тепер у тебе проблеми. Схоже, доведеться витратити час на пояснення охороні. Не так-то легко підібрати вбрання без людини, якій воно призначене. Дворецький вирішує дистанційно навести справки. Подивимося, чи до вподоби буде такий спосіб Лолі. Ну ні, Лола хоче подивитися, як сидить сукня. Схоже, бути дворецьким не так просто, як могло здатися. Це якось безглуздо. Кайлі зараз лусне зі сміху. Здається, старий Фіцджеральд познайомився з кармою. А на дворецького чекає подвійне розчарування. Адже Кайлі вийшла на стежку війни. Затіяла саботаж хитрюго. Подивимося, як дворецький робитиме покупки в сукні. Адже тепер це його єдине вбрання. Досить незручна ситуація для самурая, але холоднокровність понад усе. Він зможе красиво вийти з ситуації, що склалася. Дуже красиво. Що ж, дворецький знайшов свій одяг. Втім, Кайлі вже готова до наступного раунду. Класичний прийом підкидання. Навряд чи він пам'ятає весь список, отже, придбає зайве. А не так все просто. Чи все-таки помітить? Кайлі, гол не в ті ворота. Витівка не вдалася. За покупками не помічаєш, як летить час. А як його помічати, якщо з головою в покупках? Дворецький Лоли, немов стерв'ятник, виглядає здобич. Він затіяв щось підле. Тільки ось що? Вона надто зайнята, щоб помітити. Кайлі, це точно твій розмір? Ось воно що. Дворецький замінив усі речі, які обрала Кайлі. Хоча, мабуть, не всі.
Це був чарівний день для Кайлі. Незважаючи на труднощі, вона купила все, що хотіла. Чого не скажеш про бідолаху Фіцджеральда. Він так захопився боротьбою з Кайлі, що просто не встиг оплатити покупки. Магазин зачинився, та й гаманець знайти він не зміг. Схоже, вдома на нього чекають неприємності, і п'ятниця стане для нього справді чорною. Але якою б запеклою не була боротьба і азарт від покупок, ніколи не треба забувати про людяність і доброту. Кайлі змогла поділитися частиною покупок і повернути супротивнику гаманець. Втім, вони непогано повеселилися. А ти любиш покупки? Розкажи нам про свій найшаленіший шопінг у коментарях. Не забудь уподобати відео та підписатися, щоб не пропустити наші нові історії.